Привіт! Мене звати Надія, і я H R I T компанії Renome Smart. А ще я випускниця Національного університету водного господарства та природокористування. В Renome Smart справжнє ком'юніті випускників Н В Г П аж шістдесят три. І я сподіваюся, що ця цифра ставатиме все більшою. Що треба вивчати, щоб потрапити в команду тих, хто розробляє програмні продукти?
Математику точно треба знати.
Звісно, все залежить від бажаної посади. Щоб бути програмістом, треба вчити мову програмування. Треба мати базове розуміння циклу розробки програмних продуктів і англійську, звичайно ж.
А також обов'язково розвивати свої софт-скіли, такі як робота в команді, навички комунікації та критичне мислення.
А тепер головне, як потрапити до нашої команди? Гарно вчитися і готуватися до майбутньої професії.
Пробувати потрапити на стажування.
Стежити за нашими вакансіями.
Робота в моніторинговому центрі Renome Smart – це чудовий старт. Дуже багато наших менеджерів та розробників починали саме з моніторингу.
Вчіться наполегливо і чекаємо в команді Renome Smart.